Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Вже дуже давно, певне роки чотири-п'ять, я мріяв про екшн-камеру GoPro. І постійно відкладав, то гроші були потрібні на одне, то на інше, то потім думав, да навіщо вона мені потрібна. А тепер вирішив трішки різнообразити свій контент на каналі. Це буде до вас, до речі, сюрпризом. У найближчих випусках ви вже побачите, я сподіваюсь, мої нові рубрики. І не повірите, але все ж таки цю екшн-камеру мені подарувала рідна мені людина, за що я їй дуже-дуже вдячний. Я реально щасливий. І не лише її, а й комплект певний до неї. І сьогодні я зроблю таку невелику розпаковочку. Знаю, що на просторах інтернету є дуже багато розпаковок, тому кому не цікаво, можете не дивитися. А я подивлюся, єдине, що я розпаковував, це саму екшн-камеру, це все запаковане і ми розпакуємо разом з вами. Тому давайте по порядку. Перше, це карта пам'яті на двісті п'ятдесят шість гігабайт Evo Plus. Ось така вона. Потім, давайте це на кінець. Е, у нас іде, я так розумію, це ми обережно відкриємо, зарядочка. Точніше, батареї. Ну, ось так. І ось так. Круто, друзі. Реально круто. Дивіться, взагалі, у мене це перша екшн-камера, <laughs> і так незвично бачити ці батарейки. Вони реально такі малесенькі, просто. Дуже-дуже круто. Ось так вони виглядають. Це, я так розумію, буде ось так вона була запакована. Тобто дві батареєчки йде в цьому комплекті. Сама, сам пристрій, куди ми будемо їх вставляти, де вони будуть заряджатися. Ось так він виглядає. І кабель. Давайте ми його виймемо. Кабель Type-C, я так розумію, так. Для зарядочки GoPro. Ось. Це у нас один комплект. І тут ще навіть на це йде ціла книжка. Інструкція. Просто капець. Ціла книжка інструкція, що і як робити. Круто. Так. Дуже добре. Тепер в мене буде велика автономність. Тепер наступний наш кейс, наш бокс. Давайте ми його також, тут він відкривається. Але тут придеться все одно, певно, трішки надрізати. Ось так.
І що у нас входить? Класна така сумочка. Люблю такі речі, коли все продумано. Ага, тут навіть ще потрібно трішки зробити надрізик. І все. Готові? Відкриваємо. Хоп. Воу-воу. Так, це у нас, друзі, я так розумію, кріплення на голову. Це те, що мені потрібно для мого майбутнього контенту. О, точно. Ось так воно виглядає. Круто. Сюди буде кріпитися екшн-камера. Кріплення. Це я ще не знаю навіщо. А, це, мабуть, відгороджувач. Якщо я правильно розумію. В цьому боксі речі. Прикольно придумали. Кріплення. І ручка. Це якщо ви будете знімати щось, коли десь плаваєте чи ще щось. Прикольно виглядає, я вам скажу чесно. Симпатичненько. Це виймається, і ми маємо ось такий бокс. Тут також є карманчик. Я так розумію, що оця вставочка, це можна щось так. Це можна щось тут отак от відгороджувати. Ну, прикольно придумали, нічого не скажу. Круто. Круто, круто, круто. Дуже задоволений. Ось так у нас. Інструкції. І тепер саме те, що... Точніше, заради чого, що я так, про що я так давно мріяв. Також все класно упаковано, якщо чесно. Знаєте, щось типу Apple. Дуже люблю техніку Apple. А тепер це GoPro. Багато інструкцій, що і як робити. Це ми потихеньку розберемося. Зарядочка також Type-C, тобто тепер у мене їх аж дві. Одна з одного набору, інша з іншого набору. Тут також батарея, тобто у мене три батареї вже є. І кріплення. Кріплення, кріплення, кріплення. Чекайте, друзі. Ось так. Правильно? Круто. Слухайте, все так легко, все так... От коли річ, то ти знаєш, за що ти платиш гроші, дійсно. Тут також є ще одне таке кріплення. І кріплення з наклейкою, це, мабуть, на якійсь поверхні. І тепер безпосередньо сама камера, друзі. О, Не знаю, читав багато коментарів, там комусь, е, я так розумію, що вона зроблена із переробленого пластику. Вона ще мене запаку... Я навіть не розпаковував ще, нічого не знімав, ніякі наклейки, нічого. Все роблю разом з вами. Хтось говорив, що вона йому не подобається. Друзі, чесно скажу вам, я дуже люблю щось таке новеньке, якісь такі розпаковочки, і ця камера мені дуже поки що заходить. Я не знаю, як вона буде знімати, хоча е, перед тим, як мріяти про неї, я дивився багато відеороликів, і мені цей варіант дуже подобався. Хтось, звісно, зупиняється на D J I Osmo, але я все ж таки вирішив зупинитися на ось такому малюку, на GoPro. Ну що, давайте ще відкриємо. О, друзі, ну це просто передній екранчик і задній. Круто. Просто круто. Я не знаю, в кого були екшн-камери раніше. Безумовно, коли ви їх відкриваєте, то вам, можливо, не так уже класно. Но коли ви відкриваєте таку екшн-камеру вперше, повірте, ці відчуття, коли ти тримаєш цього малюка. Є в мене декілька ідей, як використовувати цю екшн-камеру. Дуже вже хочу її використовувати. Ось так вона виглядає. Отже, загальний набір у мене буде ось такий. Обережненько ми ось так покладемо. Супер, друзі! Я думаю, що реально супер. GoPro дванадцять тепер є і в мене. Далі зніму для вас відео, як я буду знімати, в яко, якій якості. Ну, взагалі, ви все побачите. Дайте трішки часу, у мене є дуже, я думаю, класні ідеї. Сподіваюсь, вам ті відео сподобаються. А поки що дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.